Привіт! Мене звати Саша і ви на моєму каналі. Чому так довго мене не виходило? Я якби трохи затрималась у школі. Я все думала і думала, які відео вам показати, і ось вирішила купити пак з одягом. Я, як ви бачите, вже зустрічаю вас у, новому, у новому своєму костюмі з такою па шапочкою і, звісно ж, одягом. Е, і ще в нас знову новий подаруночок. Хто ще не бачив, забирайте. Що ж, давайте розпаковувати. Оп, о! <laughs> Дивіться, яка смішна брокколька. Тому її можна покласти сюди. Що ж, е, сьогодні я хочу зробити відео, де ми будемо робити, е, по-перше, мій власний бренд одягу. Я вже випускала бренд цього, божечки, я забула як слово, е, іграшок. І тепер зроблю бренд одягу. Що ж, поїхали. Так, щоб, ну, до прикладу, я от удалю оце. Ну і створю одяг. Що ж, в принципі, я зроблю тут. Навіть не знаю, що я тут зроблю. Мабуть, тут буде ось така футбол. Ой, ось та, ось, ось така футболочка. І ось та ні. <laughs> Думаю, що тут буде ось така, ось такий піджак. Ось та, ось такі, ось така юбка. Ну і, звісно, що ж під це, а це буде ось це, але юбку не видно під цей одяг, що дуже-дуже шкода. Так, зараз глянемо. О, ось такий жакет. І довше десь ось така, в принципі, ні. Десь ось таке. Без цієї юбки ось так. І, звісно ж, ось такі колготки і чорні ботики. Думаю, що, в принципі, усе.
Ну, він такий трохи драйвовий. Та й взагалі він у мене драйвовий. Що ж, пропоную приміряти. А ну-ка. О, дуже, до речі, стильовий. Так, одяг ми зробили. Хто хоче теж собі такий одяг, заходимо сюди у корзиночку. Зараз вона догрузиться. Ага, ось о. Е, листаємо кудись усюди. Ой, ой. О, до речі, дивіться, що це за пак. Хтось його бачить, бо я вперше. А, да, я його колись ще вже бачила. Листаємо десь сюди. Та тут. Тут на початку є ось цей пак. В нього ми заходимо. У нас тут ще є сила селена дорослого одягу. На нього я теж колись зроблю одяг. Ой, огляд, вибачте, промовка в мене сталася. Якби. І ось такі прикольні ще зачіски. І, звісно ж, очі. Ось такий комплектик. І ще, ой, ем, можна якби ще погуляти по місцевості. Не знаю як. О, до речі, де кіцик-міцик? Кіцик-міцик, ти де? Ау. Я брала кудись в минулих серіях кіцика-міцика, бо я, якщо чесно, забула. Може, він на першому поверсі? Зараз подивимось, що у нас на... Може, на першому поверсі він. Кіцик-міцик, ау, ти де? А, мабуть, він удома в мене. Так, бачу, у бабусі з дідусем він, мабуть. Кіцик-міцик, ти де? Ау. Може, він на третьому поверсі? Кіцику-міцику. Нема. Куди я ходила в останній серії? Ви не пам'ятаєте? А, ой, точно, ми ж ходили облаштовувати. А, тепер я знаю, здається, ми міняємо різко тему.
Я, мабуть, буду тепер облаштовувати усе. Стоп. Тут його теж нема. Може, він на першому поверсі? Боже, куди подівся кицик-міцик? Нам треба, здається, в розшук на кіцик. Подавати в розшук. Кіцик-міцик. <laughs> Куди його затарабанило, друзі мої? Слухайте, може, він досі сидить у класі? Боже, кіцик-міцик, де ти мій? Холодний, холодний. Де ж він? Де ж наш кіцик-міцик? А! Кіцик-міцик загубився. Боже, я не знаю, ну куди я його ще за собою тягала? Ну, друзі, я правда не знаю. Ау, слухайте, може, він десь тут? Кіцику, міцику! Ти де? Міцику? Ось де він. Божечки мій біднесенький, голодненький, холодненький. Бідненький мій. Вернемось ми, мабуть, додому. Зараз якби нагодуємо, зігріємо кіцика-міцика, а потім вже в путь дорогу. Так, де ми тут дім? Ось. Зараз буду їхати на перший поверх і спасати кіцика-міцика. Боже, його треба реально лікувати. Стоп, де я? Де я? Ребята, от де я? Ем, окей. <laughs> Так. Ну я досі не бачу, ну, де, де, е, де я, ребяточки, де я? Ну, нема мене, тупо я попала. Де я? Ау, ау. <laughs> То я кіцика міцика загубила, то себе. Е, в смысле? Сейчас вернемося на почту, може, мене треба покласти цей е, синтезатор, чи як він називається. А, ну тут я є, ладно. Слухайте, я тупо пропала. Це якесь не відео, а розшук. Ладно. Мабуть, тема відео мі- і, і, і знову вона міняється. Е. Баг якийсь, коротше. Тут одяг мій лежить. Слухайте, я геть після відео не прибираю. Мені треба тут от якось за межами відео прибирати. Слухайте, ну де я? Де я? Питаю вас я. Може, я на першому поверсі заспаунюсь.
Та бліна. А, ось Оля. На другий поверх йдемо. Стоп, і там я була, і тут я була. Як таке можливо? Я ж хвилину тому туди заходила. Коротше, коротше, чудо дивні. Чудеса чудесні у нас тут творяться. Зараз ще йому чайок нальємо. Схоже, ми міняємо іще раз тему дня на те, що ми, скоріше всього, будемо лікувати кіцика-міцика, бо він взагалі захворів. Аптечка, і в мене в аптечці лежать ось ці ліки. Вони підійдуть котикам. Все. Зараз ще серветки знайдемо. Так, ось вони, серветки. Все, кіцику-міцику. На жаль, ти у нас захворів. Що те відео в нас взагалі якесь паршиве виходить. Це не сарказм, якби. Думаю, нам треба розбавити обстановку. Обстановку. Не знаю навіть, як це правильно казати. Так, чай, серветки, ліки. Ось кіти, кіцику-міцику, все для твого лікування. Ось так, вишмаркайся. Ось так. Все, вишмаркався. А тепер таблетку ось така рожевенька. Отак. І запий. Ось так. Ну все, кіцик-міцик, я бажаю тобі найшвидшого одужання. А нам треба розбавити атмосферу. Не знаю навіть, чим її розбавляти, якщо вона вже забарвлена. Хм. Навіть не знаю. О, слухайте, давайте, кстати, його. Ой, там дідулька. Я, якби, це... Ладно, коротше, забули, забули. Так, що тут у нас є? Де там була? Там, коротше, якийсь челік тримав е, переноску. <laughs> Та я думаю, де ж він? Де той челік? Де той челік? Пряничний такий був у мене. Пряничний челік, ти де? Ха. Боже, всі загублюються. Кіцик-міцик загубився. Я загубилась. День загублень просто от.
Так, ладно. Може, чимось іншим речам якимось зрадієм. Не знаю. М, О, придумала. Давайте ми будемо йти до лікаря. Так, будемо дивитися за кіциком, міциком. Ходімте. Так, ось у нас лікарня. Десь тут. Ага, ось це начебто. Так. Боже, тут діти. <laughs> Діти, боже. Діти повсюду. Ладно, ну це, в принципі, теж підходить нам, він же ще маленький. Йому всього лише кілька днів. Добрий день, добрий день. Ви пропустили три вакцини. О, то ось чому він захворів. Так, скоріше всього, це із-за цього. Сідай, кіцику-міцику. Нам треба його послухати перед уколом. Так, дихай, не дихай. Дихай, не дихай. Серцебиття в нормі. Так. Рот. Рот червоненький. Це, мабуть, через застуду. І вушка. Треба подивитися. М. Ви вушка давно не чистили. Так. Просто я за відео пропускала. Не можна, треба почистити вушка. Добре. Так. Кіцик-міцик готовий? Мяу, я боюсь. Не бійся. Все буде добре. М-м-м, я люблю тебе. Все, давай. Закрий очки, я коло тебе буду. Ось так, на ручки до мене. Раз, два, три. Чпім. Є. Ну, і на останок перевіримо зріст. Так, зріст, як для кошеняти, вполне нормальний. Ось висмаркався. Висмаркався. Чудово. Бажаєте погратися в нашій ігровій зоні? Бажаємо. Кицик-міцик, дивися. У нас є, дивись, який прикольний тут песик. Ня-ня-ня, ня-ня-ня і котик. Мур-мур-мур, мур-мур-мур. До речі, ти котик. Ха.
І, і отакі пазлики ще. Хочеш чайок? Давай чаювання влаштуємо. Це твою прививку? Мяу. Ха, мяу. О, дивіться, тут є морозиво. Собі я, мабуть, отаке морозиво, а тобі грушку. Ах, а ти будеш сік? Будеш? Добре. Два візьму, бо я і собі буду. Ось це і ось це. Два соки. Ну як тобі? Давай, грушка і я морозиво. М, смачненьке. Запивай. Так. Що ж, думаю, на цьому можна завершувати наше відео. Хоча ні, ну, коротше, не буду. Не будемо завершувати наше відео. Я ще трохи розбавила атмосферу. О, я знаю, кіцик-міцик, ти був відважним і сміливим, тому ти заслуговуєш на похід у кафе. Знаю, ми вже ходили у кафе, але це, мабуть, буде не таке кафе, як ми ходили минулого разу, ну, на одному із моїх відео. Це буде отаке електронне кафе. Пропоную почати. Так, о, погляньте, як тут затишно. Сідай, кіцик-міцику. О, дивіться, який класний планшетик. Кіцик-міцик, хочеш? Я тобі його заберу. Так, що тут ще є? Ще у нас тут є зона, де можна погратися в ігри. Ну і, звісно ж, столовка. Так, кіцику-міцику, що ти будеш? Фрукти? Ну, фрукти ми, в принципі, на десерт замовимо. Фруктики. Я буду блинчики ось такі. І ти будеш блинчики ось. Окей, ось ці, ось ці. От, диви, дивіться, яка інструкція тут. І смузі. Ось такі мілкшейки. Тобі ось це, а мені ось це фіолетове. Що ж, за твоє здоров'я? За твоє здоров'я. Так, кіцику-міцику, давай. Оп. Ам. Е, віддайте мої оладки. Ам.
М, Смачненьке. Скажи кіцику міцику. Що ж, на цьому ми теж, мабуть, завершуємо, хоча ні, знову не завершуємо. І зробимо ще давайте смузі. Мені полуничне, а йому чорничне. Мм, скажи смачно. Смачно. І ось це смачно. Можна ці стаканчики додому забрати. Що ж, усім па-па-па-па. На цьому вже точно ми завершуємо. М, До речі, я взяла кітуса кітена мітена, щоб знову його не загубити. <laughs> Так, на цьому вже остаточно завершуємо. Що ж, дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Від кітика кітена мітена теж пока. Так, зараз тільки розглядаємо. Може, тут якийсь секрет. Ну, добре, все, пока. <laughs> Все. Адіос.